Ти знаєш, що десь у центрі нашої галактики є чорна діра, настільки гігантська, що могла би проковтнути мільйони сонць, вона називається Стрілець A. Справжній монстр у серці Чумацького Шляху. І ось найцікавіше, вона не просто поглинає, вона дихає, час від часу викидає потужні спалахи енергії, які пронизують простір на тисячі світлових років. Учені вважають, що колись ця чорна діра була активнішою, настільки, що освітлювала весь центр галактики, наче величезний космічний прожектор. І хоча зараз вона спить, її сила настільки колосальна, що навіть світло не може вирватися з її обіймів. Ми не бачимо її напряму, лише те, як вона спотворює все довкола. І знаєш що? Ми всі рухаємось навколо неї. Так, разом із усім чумацьким шляхом ми повільно обертаємось навколо цієї темної безодні. Тож наступного разу, коли ти дивитимешся на зоряне небо, пам'ятай, десь там, у центрі, ховається гігант, який спостерігає за нами вже мільярди років.